Привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури. Ми продовжуємо з вами тему баскетбол. Сьогодні на уроці нам знадобиться координаційна драбина. Ми її зробимо з аркушу А4. Давай зараз відразу я вас навчу робити сходинки. Дивись, складаємо А4 пополам і проводимо рукою для того, щоб зафіксувати лінію. Потім нам потрібно скласти ще один раз. Обережненько, більш-менш рівно робимо руками, не поспішаємо. І знов рукою ось так проводжу, фіксуючи цю лінію. Тепер дивись, нам необхідно розкрити листок, і у нас, як ти бачиш, є 4 лінії. Ось дивись, я відкрив, і тепер я складаю листок в іншу сторону. Для того, щоб ці лінії протиснути, з іншого боку. Один. І складаю в іншу, більш-менш щоб було рівно. Зараз дивлюсь. І два. Ось я склав. Все якби просто. Я розкриваю аркуш. І ось дивись, можу рукою, ви можете взяти ножиці, обережно відрізати, але я рукою ось так буду надривати лінію. І має більш-менш вона піти рівненько, тому що ми її протисли з двох сторін. Одну. Продовжую так само. Повторюсь, ти можеш взяти лінійку чи ножиці і зробити рівненький надрив. Два. І останнє. Тобто нам потрібно отакі 4 лінії для нашої основної частини уроку, щоб ми з вами попрацювали над спритністю та координацією баскетболіста. І ось 4 лінії, які нам знадобляться. Так, відкладаємо їх в сторону. Зараз вони нам не потрібні. Друге, що нам необхідно буде, це невеликий м'яч. Я буду використовувати тенісний для того, щоб підкидати і ловити різними способами. Ви можете взяти яблуко, апельсин. Це не так важливо. Головне, щоб було сферичної форми. Якщо у вас нічого немає вдома, ви можете взяти декілька аркушів А4, які ми тільки що розривали, зішмакати їх, і плюс-мінус у вас вийде сферичний предмет. Тому успіхів, готуйте. Я відкладаю в сторону. З техніки безпеки нам необхідно перевірити, чи достатньо у нас місця в приміщенні для нашої роботи. Тому зробимо крок в одну сторону, повертаємось, крок в іншу, крок вперед і крок назад. Цього квадрату нам має вистачити для нашої роботи. Друге, що ми зробимо, це руки розведемо в сторони і ось так покрутимо зі сторони в сторону.
Якщо ми нічого не зачепили, означає, що місця нам достатньо і ми можемо безпечно працювати. Одягніть на урок спортивну форму, в ній займатися зручніше. Провітрите приміщення, щоб було більше кисню, вам буде легше дихати. І приготуйте трошки водички, можливо, ви втомитесь, і декілька ковтків на уроці буде достатньо, щоб поповнити свій водний баланс. Якщо ви готові, давайте почнемо. Перше, що ми зробимо, це розминку нашої стопи. Дивись, руки я ставлю на пояс, щоб спину тримати рівно. Ногу відставляю в сторону і виконуємо колові оберти стопою вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняємо ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер я стаю на зовнішню сторону стопи. Бачиш, у мене внутрішня піднялася вгору. І я ось так продавлюю зовнішню сторону стопи. Вправу виконую обережно, я не поспішаю для того, щоб себе не травмувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Переходжу на звичайний крок для того, щоб стопу розслабити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Ми готові переходити до кардіо вправи для того, щоб розігріти всі м'язи нашого тіла. Я візьму годинник для того, щоб ми пропрацювали з вами 2 хвилини. Якщо ви готові, повільним бігом побігли. Не поспішаємо. Наше завдання розігрітись. Бачите, при виконанні цього бігу я можу з вами вільно говорити, тобто я нікуди не поспішаю. Не забувайте про роботу рук. Дивись, я біжу звичайним бігом, піднімаючи ноги, а руками, які зігнуті у мене в ліктях, я теж працюю. Так? У мене вмикається і верхній плечовий пояс при вправі. Тепер я роблю крок вперед і повертаюся кроком назад у вихідне положення. Так ми і працюємо. Давай ще 4 рази. 1. Так. 2. 3. 4. Працюємо боком. Правим боком приставляємо кроком, лівим боком. Бачите, я роблю всього 2 кроки вправо і виходить 2 кроки вліво. Багато місця мені не потрібно для цієї виконання вправи. Якщо у вас більше локацій, в якій ви працюєте, це тільки плюс. Давайте ще 2 рази зробимо. 1.
Два. Супер. Розвертаємось іншим боком. По суті, ми вправо не поміняли, але так вправу виконувати навіть цікавіше, коли ви міняєте напрямок руху. Давайте ще 4 рази. 1, 2, 3. І залишився останній. 4. Є, дивлюсь на годинник, ми біжимо хвилину 40. Переходимо на біг на місці. Зараз добіжимо. Нагадую, що після бігу і стрибків таких динамічних вправ ми не зупиняємося. Ми переходимо на крок. Для того, щоб ваше серце було в безпеці і воно потрошку відпочивало, а не відразу ви його зупиняєте і змушуєте його працювати в два рази менше. Переходимо на крок, руки догори, вдих, відновлюємо дихання, потягнулися вгору, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, потягнулися, видих. Супер. Поки ви відпочиваєте, вам можна зробити декілька ковтків води. Поки ви відпочиваєте, я вам розкажу декілька цікавих фактів. Професійний баскетбольний щит, він з загартованого скла. В попередніх уроках ми декілька разів про це говорили. Давайте пригадаємо. При виникненні баскетболу щита не було. І коли кидали м'яч, він летів на другий поверх, приблизно де був закріплений кошик. І м'яч забирали вболівальники. Потім вигадали баскетбольний щит. Але хоч він із загартованого скла, а це означає, що він суперміцний, все рівно топові баскетболісти вміють з такою потужністю атакувати кошик, який прикріплений до щита, що щит просто вдребезги чи розлітається, чи він летить прямо на баскетбольний майданчик. Подивіться на ютубі, якщо кому цікаво, як це відбувається. Дуже класно. Ну, глядачі просто шаленіють від такого. Ну що, давайте зробимо розминку. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Нам потрібно розім'яти нашу шию. Колові оберти головою вправо. 1, 2, 3, 4. Ліво. 1, 2, 3. Стій. Повертаємось вправо, вперед, ліво, вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Стій. Одну руку вгору, іншу донизу. Відводимо руки назад. 1, 2. Змінили руку. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Стій. Опустили руки донизу і по черзі піднімаємо їх вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оплес, оплес. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Супер. Тепер руки вперед, виконуємо вправи ножиці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прискорюємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, стій. Зараз нам необхідно розігріти наші лікті, тому руки вперед, колові оберти руками всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, стій. Лікті розігріли, тепер потрібно розігріти зап'ястки. Руки в замок, колові оберти задком вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, стій. Розкрили, закрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, стій. Супер. Наступна вправа, нам необхідно розігріти м'язи нашого тулубу, тому виконуємо нахили. Нахиляємося вперед, назад, право, ліво. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Виконуємо колові оберти тулубу. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3. Стій. Ноги разом, руки на коліна, виконуємо колові оберти колінами вправо. 1, 2, 3, 4. Ліво. 1, 2, 3. Стій. Супер. Тепер зробимо з вами 10 присідань для того, щоб розігріти коліно і розігріти м'язи наших ніг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. І трошки пострибаємо. Руки на поясі, стрибаємо на правій нозі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На лівій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І на двох. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Ідемо на місці, тягнемось догори. Вдих. Донизу видих. Ще раз вдих. Вниз, видих. І останній раз вдих. Вниз, видих. Розминку ми зробили. Беремо м'яч чи невеликий предмет, яким ви готові працювати, для того, щоб ми з вами зараз попрацювали над координацією, над ловінням невеликого м'яча і роботою наших рук. Ну що, перша вправа наша буде тільки правою рукою. Ми підкидаємо м'яч, ладоня дивиться вгору. Вправа не складна, ми з вами зробимо так 10 підкидань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо руку і працюємо на іншу руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Тепер дивись, ладонька у нас розвернута догори. Ми підкидаємо м'яч, поки він в повітрі, розвертаємо ладонь і ловимо його зверху. Виглядає це так. Тобто підкинули і зверху зловили. Так ми зараз зробимо з тобою 15 підкидань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо руку, тобто таку саму вправу виконуємо на іншу руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, зробили. І зараз ми з вами зробимо останню заключну вправу. Це рука, яка тримає м'яч, долонь розвернута до стелі. Друга рука у нас буде ловити ось тут, тобто буде ловити зверху. Виходить, ми зловили, розвернули ладонь, знову м'яч дивиться на стелю, а ця готова ловити. І знову зловили. Так ми зараз зробимо з вами 20 ловіння м'яча. Готові? Рахуємо кожен раз, коли у нас виходить зловити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зробили 20 разів. Супер. Молодці, ми працювали гарно над координацією. Відкладаємо м'яч в сторону і беремо ту драбинку, яку ми підготували на початку перед уроком. Тепер дивись, як ми її кладемо. Одну сходинку, тобто кожна ця полосочка – це сходинка. Одну сходинку ставимо за п'ятками. Рисочка, да, за п'ятками. Другу ми кладемо перед носками. Але від носків відступаємо ну зовсім трошки, як коробочка сірничків. Робимо крок вперед, переступаємо, кладемо третю, крок вперед і кладемо четверту. Повертаємося у вихідне положення. Як ви бачите, переді мною така імпровізована драбина. Дивись, по визначенню. Білий колір, ну, у мене це білий, у тебе може бути який завгодно. Тобто наша полосочка – це сходинка, на яку наступати ні п'яткою, ні носком не можна. Між сходинками у нас виходить вікно. Тобто наше завдання забігати у вікно.
Будемо працювати з вами на носках, працюючи руками. Тобто ми будемо зараз в кожну нашу сходинку робити один крок. Виходить, дивись, ми зробимо крок в не сходинку, в вікно. Дивись, я роблю крок, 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 крок. Потім роблю, неважливо, чи вправо, чи вліво, крок, щоб не бігти назад по драбині, і повертаюсь спиною вперед. Якщо готові, давай зі мною таких зробимо 4 прямі. 1. Повертаюся в вихідне положення. Фішка тут в тому, щоб не наступати на саму рисочку. 2. Намагайтеся на них не дивитися. 3. І остання, заключна. 4. Супер. Ідемо на місце, робимо вдих, вниз, видих. Ще раз руки вгору, вдих, донизу видих. І останній раз руки вгору, вдих, вниз, видих. Давай ще зробимо вправу, але тепер ми в кожне вікно будемо наступати двома ногами. Нога, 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 нога. Крок в сторону і повертаємось у вихідне положення. Так, ми з тобою зробимо 4 прямі. Якщо готові, давай почнемо. 1, 2. Тобто тут в два рази більше кроків вже. 3. Не забуваємо про роботу рук. 4. І відновлюємо дихання. Йдемо на місце, робимо вдих, донизу видих. Вдих, вниз, видих. Наступна вправа. Ми працюємо боком, забігаючи двома ногами в кожне вікно і повертаємось іншим боком у вихідне положення. Дивись, ми з тобою зробимо 8 прямих. Будемо рахувати так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо готові, не забувай про роботу рук і раджу тобі працювати на носках. П'ятки на підлогу не опускати. Готові? Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, майже заключ, 7, 8. Йдемо на місце, тягнемось до гри. Вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору. Вдих, вниз, видих. Супер, друзі. Збираємо рисочки.
Вони нам вже не потрібні сьогодні. Можете їх зберегти. На наступних уроках вони нам ще будуть потрібні. Зараз ми з вами зробимо вправи на гнучкість для того, щоб розслабити наші м'язи, які ми з вами напружили. Можете зараз зробити декілька ковтків води для того, щоб відпочити. А я вам розкажу декілька цікавих фактів. Баскетбол на Олімпійських іграх з'явився в 1936 році. Ми говорили, що це була скандальна олімпіада, тому що вона була передвоєнна, олімпіада була в Берліні якраз перед агресією Німеччини проти всього світу. От. І Америка тоді виставила свою команду. Тоді було 23 команди на Олімпійських іграх в Берліні, і американці перемогли з рахунком, уважно, з рахунком 19-8 вони перемогли. Уявіть, що зараз рахунок в Національній баскетбольній лізі, він там 100 з чимось проти 80 з чимось. Тоді рахунок був такий самий, по суті, ну, навіть в футболі може бути такий рахунок 19-8. Круто, цікаві факти. До речі, ще один факт, що на сьогоднішній день від створення баскетболу, професійних баскетбольних команд в світі залишилося з того моменту, тобто з початку ХХ століття, тільки дві. Це Boston Celtics і New York Knicks. Якщо вам цікаво, подивіться на нарізки ігор цих команд, команди з величезною історією просто в спорті. Ну що, давайте трошки розтягнемось, ноги поставимо ширше. При виконанні вправи коліна намагайтеся не згинати, ми будемо з вами пружинити до однієї ноги. Давайте зробимо таких 15 пружинок. 1, 2, 3, 4. Намагаємось кожен раз нахилятися як можна глибше. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Спокійно відпускаємо. Тепер будемо пружинити до іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Спокійно відпускаємо. Руки догори вдих, донизу видих. І ще раз руки вгору вдих, вниз видих. Супер, друзі! Що ж ми сьогодні зробили на уроці? Ми зробили якісну розминку. З вами попрацювали на координацію з невеличким м'ячем, попрацювали на координаційній драбині, вдосконалили спритність та швидкість. І з вами зробили декілька вправ на гнучкість. В ході уроку ми цікаві факти пригадували з баскетболу. Дякую вам за те, що працюєте зі мною на уроці. Гарного вам дня і до наступних зустрічей. Бувайте!